Щороку напередодні Різдва Христового скаути усього світу мають надзвичайно красиву традицію – передавати Вифлеємський вогонь миру туди, де його найбільше чекають. Цей вогонь він долає кордони і об'єднує народи у спільній вірі на краще майбутнє, символізуючи любов і надію, а для нас, українців, ще й перемогу.
Вже дуже багато років я, як пластунка, разом з друзями передаємо його в різні установи, у сиротинці, у лікарні. В час війни особливо важливо для нас передати вогонь військовим. Дякую кожному пластуну, хто цьогоріч носив цей благодатний вогник. Вифлеємський вогонь символізує добро та любов. Ми віримо, що добро завжди перемагає зло, а світло переможе темряву.
Пам'ятайте, що навіть якщо свічку загасити, вона своєї сили не втрачає, адже іскра вже є. Тому ви можете запалювати ту свічку, яка буде стояти на столі під час святої вечері.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.